Але оце отакі, ви по ходу питайте зразу, що вам
Ще, <clears throat> ще питання, ще питання, дивіться.
Давайте.
Ну.
Якщо приїжджаємо і там багато потерпілих, як ми проводимо сортування і до якого, до яких перше приходимо? Ну?
Ні, давайте так, спочатку.
Ага.
Давайте, це є окрема тема. Це є окрема тема, і це, да, два слова скажіть, і будемо зараз відпрацьовувати ті моменти.
Ну я два слова, два слова скажу їм. Значить, дивіться, ви приїхали на виклик, ну, візьмемо умовно п'ять потерпілих, да?
Да, да,
Трьох лежить, двох ходить. Ті, що ходять, ними займається водій.
да. Це є з...
Вони рахуються вже зелені.
Да.
Значить, по сортуванню є три категорії: зелені, жовті, червоні. І чорні четверті – це трупи. Значить, зелені. Зеленими займається водій. Він їх може десь від машини відвести, посадити біля дерева і сидіти з ними, не кидати їх. Далі три. Це вже ваше завдання. Ці три, які лежать.
Значить, хай вони ремонтують сьогодні, машину завтра саме час приїжджає.
Значить, ваше на даному етапі завдання, коли вони три і три без свідомості.
Якщо вони хочуть завтра ремонтувати, машину мати неприємності, хай ремонтують.
Да? Ви підходите до хворого, ви впали на коліна, ваша рука пішла сюди, вона тримає сонну артерію, ви нагнулись, ця рука, очі дивляться у вас на грудну клітку, ви рахуєте до десяти вголос.
Я тобі ще раз говорю, хай ремонтують, якщо машина справна сьогодні, то її треба ремонтувати сьогодні.
До десяти. Якщо за цей час пройшло десять, ви немає дихальних рухів, немає дихання, немає пульсу, значить, ви що робите?
Значить, дзвонить до Аліни, хай Аліна дзвонить мені, якщо вони хочуть мати неприємності. Машина, я, я розумію, якщо машина поломана, то машина ремонтувати сьогодні, а не вибирати день, хто кого коли хоче.
Ви забезпечуєте прохідність дихальних шляхів. Тобто ви вивели нижню щелепу, теж різні методи ми зараз на Гоші покажемо.
Отак дзвони Аліні, хай Аліна пусть виходить, хай Аліна дзвонить до сюди.
Ви виводите нижню щелепу, нижню щелепу можете поставити С-трубку.
Ні, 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 ні,
І далі знов та ж сама ситуація, нагнулись до десяти.
приходить.
Якщо хворий, якщо хворий не дихає, чорна стрічка, він труп.
Угу.
Пішли до другого, ви йому нічого не робите.
Ну,
Якщо підійшли у вас два червоних, значить підійшли до того червоного, так само робите все. Перевіряєте, він дихання, забезпечили, поставили еску, ложите в безпечну позицію, пішли до третього.
значить, ні, ні, обов'язково, щоб вони були отак дзвони Аліні, так і кажи. Якщо машина не справна, то вона сьогодні ремонтується.
Цей лежить.
День вибирається, вибираємо ми, а не вони.
Далі, коли ви вже їх посортували, у вас є два червоних, ви з тих червоних вибираєте важчого і йому надаєте допомогу до приїзду додаткових бригад.
Все, на завтра навчання обов'язково водія теж.
Ви вену фіксуєте, той лежить, ви до нього не йдете. Водій займається зеленими.
Да.
Важчого. Важчого, так?
Важчого, важчого.
Да.
Чорний ви все, чорна ленточка.
Ні, з двох червоних важчого.
Важчого.
Да, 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 два ще.
Ну, якщо там буде клінічна смерть, то
Клінічна смерть, а там просто червоний. Да.
там червоне, так.
Червоному надається.
Перше червоне.
Клінічно не дається.
Ми тоді вже залишаємо.
Якщо, ясно, підмога швидко приїхала, то воно... У нас були, ми були на змаганнях в Харкові, я зразу так
Ну, і...
Да.
доведу, то у нас був вибух бомби і двадцять сім потерпілих. двадцять сім потерпілих, з тих двадцяти семи було п'ять чорних, п'ять трупів, сім червоних,
Завтра у нас
вісім зелених, решта жовті. десять хвилин часу у вас.
водієм.
І вони всі артисти, вони всі розмальовані, в них всіх, якщо там травма ноги, то підроблено так, що суддя стоїть, там торба і кров бризгає з ноги, свище.
Почекай, почекай. Якщо машина поломана, так, значить вона сьогодні ремонтується. А завтра буде для того, щоб побачити, що треба робити.
Ну і у вас десять хвилин.
Там
І якщо ви хворого поставили на доску і не зафіксували цим павуком, це не зараховано.
далі, далі що? Якщо машина поломана, значить вона сьогодні.
Ви не маєте права його нести без павука.
І ми не чекали, що сьогодні хтось розумієте?
Він впаде.
Мгм.